І сьогодні, друзі, ми хочемо познайомити вас з дуже важливим членом нашої команди, фотографом Олександром Корняковим, який відзняв одні з найвідоміших кадрів мирних протестів у Херсоні та зафіксував життя херсонців в окупації. Він виїхав буквально декілька днів тому, а до цього йому довелося майже два місяці переховуватися. Ми отримали інформацію, що його розшукують російські спецслужби. На щастя, тепер Олександр у безпеці, і ми можемо з ним поговорити. Саша, привіт, як у тебе справи?
Привіт, Саша, ми дуже раді тебе бачити, але мені здається, в тебе вимкнутий мікрофон.
Саша, ми тебе не чуємо поки. Ні, ще не чуємо.
Так. Може спробувати вийти і зайти заздалегідь, там, можливо, камеру...
Ні, все, все, все.
О, все, все є,
О, все.
Зараз що?
чудово, ми дуже раді тебе бачити і чути.
Да, д- Добрий вечір.
Як ти?
Ну, трохи, трохи ад- адаптуюся на новому місці, звикаю, а, не бачити на, на шевронах, на машинах різні зетки. А, ну так, при, при, приходить трохи, трохи до тями, так скажемо, трохи іншого життя, ніж в окупації. Взагалі, т- кон- а, життя в окупації, ну, сама, сама, сама робота, це, мабуть, найекстремальніший був період, е, не то, що в мої- моєму професійному житті, а в житті стільки а, відчуттів, а, тривоги, страху, коли, коли, коли кожен день чекаєш, що за, то- за тобою прийдуть, коли знімаєш мітинг, а робота оператора, фотографа, вона передбачає те, те, що ти постійно переміщуєшся, те, що люди стоять перші, ти заходиш за них, за, за тобою дивишся, слідкують їхні е, оператори, які відслідковують тебе, знімають. Домой приходиш, чекаєш, ну все, ма- мабуть, сьогодні за мною прийдуть. Спати лягаєш е, майже одітий, щоб хо- хоч би голова з, з, ну, з кроваті не витягнули. Але наступає ранок, при- десята година, знову йдеш на мітинг, знову знімаєш. І так от.
Реально, твої фотографії, вони облетіли, мені здається, весь світ. Я дуже багато відео, коли там бачу якісь міжнародні відео з якихось там великих видань, там бі бі сі, е, там Washington Post і так далі. І якісь всі там блогери, і все укра-, і всеукраїнські, і з-за кордону, вони всі використовували твої фото, але ми, звісно, ми нікому не казали ніколи і не підписували, що це твої фото, заради безпеки, зрозуміло, але тепер ось всі можуть побачити в лице людину, яка все це робила, ризикувала своїм, е, життям. І Тому ми дуже раді, що ти зараз в безпеці, і нас загалом ми зробили підбірку фотографій е, велику, і ми зараз будемо їх показувати. І ми б хотіли, щоб ти, можливо, деякі фото, якщо в тебе є якісь коментарі того, як вони створювались, або що як взагалі е, було в цей день, або коли, щоб ти прокоментував, бо це завжди цікаво, тому що одне діло, що є фотографія, а інше, що є якась історія, яка стоїть за нею. Тобто, а, це, мені здається, фото з одного з найбільших мітингів, я так підозрюю.
Так.
Чи, чи видно фото, бо мені показують, що ні, але
Ні, я, я не бачу фото.
м- зараз хвилиночку, це якісь технічні моменти. М- зараз.
Саша, ну просто взагалі от цікаво, от які емоції були за кадром е, мітингів? Чи херсонці були налякані, чи взагалі не було страху? Як це взагалі було от в плані емоційному відчувати оці всі протести?
Ну, е, люди по-різному сприймали е, мою роботу, то, що я фотографую, дехто позував, дехто е, просив не, не знімати його. Ну, це е, така зв- звичайна дія, вона взагалі на, на, всі, на всіх е, заходах. Хтось хоче зніматися, хтось, хтось не хоче. Дуже, дуже приємно на цих мітингах було бачити знайомих людей, яких я ніколи в ж- в житті не бачив на якихось інших е, заходах, які от са- самі приходили і самі висловлювалися, що Херсон – це Україна. Е, ну так, це, це, да, це, це фото багато у Фейсбуці було. Це са- саме, здається, чи, чи перший день, чи наступний, я не пам'ятаю, треба дивитися по, по датам. Е, І взагалі сьогодні у великому італійському виданні ви- вийшла стаття про Херсон, про протести, про життя, і там теж от, е, бу- були фото зро- ну, зроблені під час мітингів у Херсоні.
Оце, насправді, одне з моїх улюблених фото. Я його дуже часто використовую під час ефіру для ілюстрації, коли там проти референдуму, або коли там партизани наші працюють чи ще щось, бо вона дуже класна. Ще ця жіночка, звісно, ми замилюємо на фото з мітинга всім обличчя, тому що це безпека людей, хтось з них залишився в окупації, тому обличчя ми замилюємо. Ця жіночка просто так активно ще щось кричить, тому я дуже люблю це фото, воно реально дуже класне. Так, давайте подивимося, що у нас наступне. Тут я десь біля двадцяти фото відібрала, насправді їх просто дуже багато, і важко навіть обрати, яке з них краще.
Ну, так, це,
Оце теж дуже відоме фото, мені здається.
так, це, це коли херсонці, скажімо так, проганяли, не дали проїхати техніці, яка хотіла приїхати по площі Свобода. І орки змушені були здати задню і, і ну, я не сказав, що втекти, але шукати інші шляхи.
Взагалі, Саша, а як ти от, е, це відчув? От люди проти техніки, і е, якби це люди без якоїсь підготовки спеціальної, це просто звичайні е, мирні мешканці Херсона. От яка от саме атмосфера була, е, коли вони проганяли цю російську техніку? От можеш, будь ласка, описати, дуже цікаво.
Так, можу. Спочатку з'явився один чоловік, мені здається, що саме його в перший день, коли розганяли протести, здається, що, що саме він перший вийшов і перекрив дорогу, і, здається, там навіть по колесу ударив. А, там, де один, то там стало з'являтися ще люди, все більше, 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 і люди на, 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 как би натиском йшли на ці автівки, і вони були змушені відступати. Ну, як відчуваєш цей момент? Момент, я, я не знаю, як це пояснити. Коли знімаєш, ти е, от дивишся на все це, трохи дивишся, ну, як відчуваєш трішки на якусь секунду, там, може, менше відчуваєш, що зараз має відбутися. І саме тому е, більшість моментів, вони от зроблені на якомусь відчутті. Інколи дивишся відеоіскатель і, і е, от ти чуєш, що саме цей момент треба тобі натиснути на, скажімо так, на спуск, і от появляються саме такі фото, які, ну, скажімо так, от відображають.
Це дуже цікава паралель, е, коли <clears throat> проти військових, які фактично мають зброю, вони натискають на свої, ну, якби, да, спуски, а у Херсоні тільки воля і е, воля, фіксація фото, якось такі моменти.
Мгм.
Е, ну, взагалі дуже, ну, це як у поезії, да, є багато українських поезій про те, що слово і воля, вони взагалі дуже часто сильніші за зброю, за силу грубу фізичну.
Так.
Так. Ну, загалом я з, дуже з радістю дивилася всі ці фото, і коли я їх перебираю кожен раз або коли шукаю, мене це викликає такі мурахи по тілу, все. На жаль, я не ходила на мітинги, насправді я дуже боялася даже навіть з будинку виходити, і я дуже про це шкодую. От прям це, мабуть, те, про що я шкодую найбільше за період от, за ці ось півроку війни, тому що, е, дивлячись ці відео і фото, я відчувала просто таке, мене аж очі, ну, сльози на очах наверталися. І це такий Особливо відео, коли всі кричать, всі це, і тобі хочеться з ними покричати, але я не змогла себе, на жаль, перебороти. І я про це дуже шкодую, але от завдяки саме Сашиним фото я якби все одно якби побувала там. І також оце от фото мені дуже подобається, і я його теж часто використовую, тому що я бачила його на багатьох теж виданнях, тому що як одна жінка з українським прапором, а напроти неї просто дуже багато людей у формі з автоматами, і це просто дуже класний кадр. Прям от ти вмієш, як моменти оці, ось коли треба натиснути на спуск, це дуже круто, насправді.
Я дуже жалію, що я е, боявся за свою апаратуру е, і брав, е, скажімо так, от старенький е, фотоапарат з, з дуже стареньким об'єктивом, який так, не, не, скажімо, не, не, не дуже швидко працює. І от е, ще там ще був фронт-фокус, і ду- дуже багато відзнятого матеріалу, воно чи не, не різке, ну, от така от техніка. Я ж дуже жалкую, чому я так жалів. Треба було, то фото було б ще більше. Ду- Дуже багато моментів, які е, ну, просто профукав, які не вдалося, скажімо так, зняти.
Ну, мені здається, все одно кількість хороших фото і те, що навіть якщо це не супертехніка, яку ти міг використовувати, ну, дійсно, я думаю, що е, було б небезпечніше, якби ти реально з якоюсь великою там камерою ходив, і до тебе було б, мені здається, ще більше питань з росіян, і вони тебе, мені здається, точно відстежили би, і, ну, і шукали би, якби ти був, якби ти прям виділявся такою великою апаратурою.
Так.
Тому це безпека все ж, і тому, незважаючи на це, фото дуже багато е, гарних. І ми зараз далі подивимось. Оце фото <laughs> мені дуже подобається. Цей чоловік взагалі такий емоційний. Так.
Так, да.
Активно.
<clears throat> Я, я,
Ходив він, а, здається, на всі мітинги.
я, здається, знаю, що його, його викрадали, до речі, росіяни.
Да, я- його затримували.
Ну, насправді він в перших рядах був, це не дивно, так. І оце ось про безпеку, тому що, мені здається, багато людей з мітингів все ж потрапили до полону, і це насправді жахливо, тому що ніхто взагалі не має права втримувати людей. Е, і мені ще дуже подобається креативність кількості плакатів різних з різними написами, їх дуже багато, і вони прям всі дуже класні. Хочеться потім би, якби у людей вони збереглися, потім ці плакати би десь показувати в музеї, насправді, тому що вони реально дуже круті.
Ну, коли
Я думаю, що люди їх всі понищили в питань безпеки, що коли, щоб до них не, коли до них прийдуть, щоб не знайшли їх.
це від
Але вони реально круті.
Да.
Це віночок принесли, е, як, як на похорон росгвардійцям.
А
Вони, ну, я так бачу, вони дуже, дуже так зло сприймали цей вінок.
як загалом був настрій у людей? Про що, як вони взагалі говорили про ситуацію, яка відбувається в місті? Це ж вже було там середина березня, вже там тиждень, там плюс ми вже були там в окупації. І загалом, які були настрої у людей от під час мітингу? Це зрозуміло, що всі хотіли показати свою позицію, але...
Лю-, лю-, люди, так, ну, лю-, лю-, люди, всі, хто приходив, особливо ті, хто приходив щодня, у них була так, ну, крім позиції, вони казали, що треба виходити, навіть коли казали, що не, не треба збиратися, ну, все одно люди приймали рішення, ми будемо виходити, бо Херсон – це Україна, ми повинні доносити цю позицію. І, ну, так, <laughs> як, як, якось так. Це тот, тот, тот чоловік, якого перший поранений з'явився, коли перший раз, скажімо так, розганяли мітинг. І, здається, саме цей чоловік, він перший перегородив, ну, мені так здається, я, я може, тр-, тр-, трохи щось, щось путаю, але він один із перших, хто був, був біля ті, ті, тих камазів, які змушені були їх, їхати назад.
М. А це ж от перший день, так коли розігнали мітинг, ти там був, так, на тому мітингу, який розігнали, зрозуміло по фото.
Ну, як вони роз-, Так, да.
Як там взагалі, що взагалі було там? Ну.
Ну, як почали стріляти е, зі зброї, там, що там було, автомати, кулемети. Звичайно, що е, в той момент трохи, трохи стало, ну, не трохи, мабуть, більше, ніж трохи стало страшно. Люди потроху стали е, назад відходити. Ще, може, і тому, що вони використовували газ, а газ, ну, там просто неможливо дихати. Я, скажімо так, попробував цей, цей газ на смак, там просто воно вижигає тобі легені, очі, ти хочеш, не хочеш, а ти змушений тікати там, де чисте повітря. Ну, скажімо так, от газ розійшовся, люди повернулися, очі пекли, но люди, люди в той день змогли повернутися, хоча там, скажімо, ну, не так багато хто повернувся.
А на наступні дні ти продовжував виходити після цього розгону, і люди загалом продовжували виходити?
Так, так, наступного дня, здається, ще більше розганяв. Я, я крім е, фото, ще знімав відео є, це саме е, то, як діяли росіяни.
Да, ми їх не показуємо, не будемо зараз показувати. У нас вони є всі на YouTube-каналі. Якщо хочете, можете зайти і на Фейсбуці. Ми їх всі постили, там можна подивитися, хто не був присутній там і не бачив тоді, то дійсно ці відео викликають просто жах, ну реально, з розгонами. І загалом найбільше мене лякали фото, які ти робив не під час мітингів вже, а коли вже мітинги перестали бути, і там, де ти просто фотографував військових, там, ну, доволі близько, наприклад, там гуманітарка або там ще щось.
Ну от, гуманітарку роздають, так.
А, так, ну, просто я, я не знаю, я боялася взагалі телефон дістати, де проходжу, де, де-небудь поряд взагалі, чи якщо я бачу на фоні військових, а ти просто інколи так близько до них підходив. Як ти, ну, ти не боявся, як ти взагалі думав, що робити, якщо тебе е- схоплять?
Я, я насправді дуже боявся, але так професіонально, е, як, скажімо так, професія кликала, і я, я через свій страх йшов і робив.
От який в тебе був план?
Ну, взагалі телефоном я там розробив свою методику, як знімати непомітно. Ну, раз я живий, то значить методика працює. Так, то теж дуже браку багато було, але ж і були і фото, які, ну, скажімо так, були пристойні, які відображають наше життя в окупації.
Сашо, а, а росіяни взагалі до тебе підходили, щось сказали, якось реагували на це? Що ти?
Так, було, було, перевіряли сумку, перевіряли, перевіряли, один раз лише документи перевіряли, телефон у мене жодного разу не перевіряли, ну, от, може, пощастило. Але а, от показували там, де гуманітарку на центральному ринку роздають, я, я знімав е, так таємно, а чоловік став і знімав прямо, прямо відкрито. До нього підійшли і попросили видалити фото.
Угу.
Ну, ну не забрали нічого, він видалив.
Просто це фото дуже близько. Ну, прям дуже близько.
Ну, це, ну, ти проходиш мимо і, і, і так от. Головне, правильні настройки зробити і в фотоапараті, і в телефоні, тоді щось може виходити. Ну, може, може, може колись я розповім, як це робити.
Тому що воно не виглядає так, ну, наче це випадково.
Да.
Майстер-клас, так? Я сподіваюся, що фотографувати в окупації скоро нас звільнять і більше не доведеться нікому такого experience у, насправді. Е, Тому що не хочеться, щоб колись таке ще могло знову повторитися. Е, дякую, Саша, тобі дуже. Твої фото дійсно просто чудові. Ми дуже раді, що ти тепер у безпеці. Я думаю, що ти тепер будеш знімати вже на звільнених територіях.
Так.
І сподіваємося, що ми з тобою зустрінемося вже у вільному Херсоні і будемо робити фото на площі Свободи з перемогою. Ось, і тут насправді і в коментарях є коментарі про те, що дуже чудові фото і що багато хто їх бачили. Тому що дійсно, мені здається, твої фото, навіть якщо люди, звісно, не знали, що це твої фото, бачили мені всі. Мені здається, абсолютно.
Так.
Так, ми зму- змушені були це, це приховувати, тому, тому що, ну, безпека е, журналіста на окупованих територіях, а- особливо окуповані російськими військами, це так, да. Ми були змушені це все приховувати. Бо я, мабуть, так.
Дуже тобі дякую. Гарного тобі вечора.